Ой, було дуже страшно, бо по селу вже були прильоти. Побили все, все порозбивали. Ну, якось так. Мене звати Ірина. Проживаю село Заводи. Заходьте, заходьте. Ой, воно це ж світла немає, темно. Тече, ця спальня тут дуже здорово. Оце тут ось усе, бачите, воно усе. Ось воно таке стіни наче поотходили. Сохранилося, ну як, свого мало, це гуманітарка. Хочеться все одно додому вернутися. Хочеться, щоб світло в нас було. Дай Бог, що ви в нас є, що ви до нас приїжджаєте, нам допомагаєте. Я сьогодні як побачила, що ваші машини приїхали, я аж плакала.
Вам привезли шифер
Ой, дай Боже здоров'я вам і всього-всього.
і вікна. Доброго дня.
Зараз я їй скажу, ма, це ті люди добрі, що нам привозять матеріал.
З Київщини.
А, а, з Київщини.
З Київщини, да, да. Уже будуть у вас нові вікна.
Да, вона просто не дочуває. Будуть нові вікна. Дякую.
Нема за що.
Дуже гарний. Ой, таке ж ви нам. Дай Боже, щастя, здоров'я.
Що ви зробили, розкажіть.
Рада вас бачити. А ми ходімте, і ви побачите, і розкажемо.
Ходіть, покажете на
Великий кришу накрили, вікна поставили й двері. Дякувати, дякувати вам, аби не ви. Усі, які приїжджають, вони часом ж, ой, у вас вже навіть вікна стоять, і криша у вас є. Ми вам дуже вдячні, дякуємо велике вам.
нові вікна, точно. Це.
Так, да, да.
Мама як ваша?
Мама та трохи занедужала.